Суперсереда у Сільпо тільки 14 травня. А зараз максимальна увага. Слухайте уважно, бо ми розкажемо на власному прикладі, як працює інформаційна зброя російське ІПСО, яка б'є прямо по найболючішому по мобілізації в Україні. Росія вже давно запускає фейки, укиди, провокації, щоб зірвати мобілізацію, посіяти страх, хаос і недовіру суспільства до ТЦК. Простіше кажучи, негативно налаштувати цивільних проти армії. Погодьтеся ворогу як нікому іншому, це вигідно. От і наша редакція сама потрапила у пастку цього російського іпсо. Пам'ятаєте історію про військового Олександра Муруса, якого звинувачували, що він закликає позбавляти громадянства та забирати майно вухилянків, тоді як нібито його син відсиджується на балі. Ось власне уривок цього відео. Чи варто цих злісних ухилянтів тягнути в армію? Тих, хто готовий відмовитись від громадянства України та уїхати, можна зробити наступним чином: всіх чоловіків, що знаходяться за межами України або хочуть виїхати, вважати дезертирами та позбавити всього майна, яке є у їх власності. Ми це вам показали, розказали, а потім, коли розібралися, спростували. Бо виявилося, що історія про сина це фейк. Але на цьому ми не зупинилися і пішли далі. Поговорили із самим військовим і дізналися ексклюзивні подробиці цієї історії. Хто і що за неї стоїть? Але давайте про все по порядку. Отже, знайомтеся, наш герой Олександр Морус, позивний Пентагон, військовослужбовець 41-ї ОМБР. Коли ми бачимо будь-які відео, де е, військовослужбовці ТЦК там ловлять якогось босифікованого, так званого, да. По-перше, показують сам момент, коли його затримують. І, звичайно, це якийсь там іде спротив, якийсь там конфлікт, але ж не показують, чому його затримують. Можливо, ця людина вже 10 разів не з'явилася за повісткою. Можливо, вона втікла з воєнкомату, Стецика, коли, ну, коли його там проводили йому там медкомісію. Можливо, це ще якісь він там дії вчинив і протягом довгого часу. Цього ж ніхто не показує. І те, що з'являється, якась кількість таких. Відео, це говорить про те, що в більшості випадків це російське ПСО, яке має на меті посилити в людей відчуття страху. До речі, сам термін бусифікація. Активно розкручувати у мережі почали саме росіяни. Але ми у жодному разі не виправдовуємо деякі дії представників ТЦК, які як то кажуть, справді перегинають. Це має місце бути, і це факт. Але тут є питання і до самих військовозобов'язаних. Взагалі, оця історія з босифікацією, коли людей ловлять на вулиці, і це особливо відбувається десь там, що багато людей це бачить, мені особисто це неприємно, і я категорично проти цього. Чому якщо людина, от е, я завжди казав так: якщо людина відмовляється виконувати свій конституційний обов'язок по е, обороні країни, Така людина ставить себе поза межі суспільної моралі і норм, навіть юридичних з моєї точки зору. Чому ти ріс, ти ходив в школу, ти ходив в садочок, ти вчився в університеті, ти займався бізнесом і раптом, коли в країні проблема. Ти кажеш, а от мені нічого ніхто не дав, я не буду. Ну добре, не користуйся дорогами, не користуйся громадським транспортом, не користуйся зв'язком, не користуйся е, освітою в цій країні. Ну, бо це не ти створив, це створило суспільство. І коли у суспільства є ризик, що на нього напали вороги, то представники цього суспільства, які називаються громадяни, вони всі разом збираються і йдуть охороня... обороняти власне самі себе. І якщо ти відмовляєшся це робити, то ти ставиш себе поза це суспільство. А відповідно, суспільство має обмежити можливості такої людини. Чому я говорю забирати громадянство або обмежувати використання українського паспорта? Ти знаходишся за кордоном, використовуєш український паспорт. Ти з цим паспортом отримуєш всі пільги, які отримують громадяни України, тому що вони громадяни України, але виконувати свої обов'язки як громадянин України, ти не хочеш. Жорстко можливо, і думку Олександра розділяє дуже багато військових. А тепер, власне, про те, як ми попалися на їхній фейк про сина на балі, виявляється, що за усією цією історією стоїть українка зрадниця Тетяна Мунтян. Проросійська блогерка, яка утекла до Росії, пам'ятаєте таку стоїть э, російська армія становіса? Ну, от какбу, вот, как бы, вот території вот Сабоном. Я сорйозна так, от власне Олександр Морус, який теж став жертвою російського ІПСО, розповів нам цікаві подробиці, що сталося, і як це працює. Слухайте уважно, бо це стосується нас усіх. У мене є свій приватний канал Думка ветерана». Я його веду не як військовий, а як ветеран. Ну, Будь-який громадянин, будь-яка людина має право висловлювати свою суб'єктивну точку зору. В Тіктокі почали ну, там багато переглядів, було там сотні тисяч переглядів і реально десятки тисяч коментарів. І хтось із коментаторів запустив таку мульку, що от у нього син на балі. Він взагалі ніколи не служив. І воно виглядало якраз як і псо. Ну, треба поставити під сумнів слова людини, яка там щось говорить. І відповідно були застосовані певні технологічні і псошні речі. Це десь 2-3 дні воно так варилося. І потім вийшов, вийшла заметка, є така сепаратістка Мантян. У неї на сторінці теж вийшов заметочка з відео моїм, і вона там пояснювала, як я не служу, як я, який в мене син поганий, і все таке. І вона, значить, теж там набрала там сотні тисяч переглядів були. Багато інших сторінок теж перепостили це і, в тому числі, і ви. І в результаті вийшла ситуація така, що в мене сина насправді нема. У мене дві доньки, причому менші сім років. Старшій було от зараз 20, вона да, вчиться в університеті. Мені писав цей нібито мій син. Написав він наступну річ, що ну, на нього пішов дуже великий хейт. Але насправді він написав наступне: що у нього батько був офіцером, воював в АТО, потрапив в полон, і е, після цього е, він помер від наслідків цього полону. І він по закону має право не служити. Я не знаю, наскільки це правда чи неправда. Е, ну, це людина мені таке написала, але е, це не мій син. Ми розповідаємо вам це, бо ця історія стала резонансною, і це не про скандал навколо однієї людини чи то нашої редакції, це про те, як Росія методично працює на підрив мобілізації, як у цьому конкретному випадку. Тож закликаємо вас бути особливо уважними до усієї інформації, що віруситься у нашому інформаційному просторі.